Привіт, я Дмитро Масон. І сьогодні ми поговоримо про одну з найдивніших і найнезручніших історій Біблії. Історію, яка здається абсурдною на перший погляд, але розкриває глибокий духовний принцип, який може змінити твоє життя. Книга Буття, розділ дев'ятий. Ной, той самий Ной, який побудував ковчег і врятував людство, напивається до непритомності у своєму наметі. Він лежить оголений. Його син Хам заходить, бачить батька в такому стані і... Що він робить? Він іде і розповідає про це своїм братам. Ніби жарт, ніби цікава новина. А інші два сини, Сим і Яфет, роблять щось інше. Вони беруть одяг, ідуть задом наперед, щоб не бачити наготи батька, і покривають його. Вони захищають його гідність. І коли Ной протверезіє і дізнається, що сталося, він благословляє Сима та Яфета, а Хама проклинає, точніше, проклинає його нащадків через Ханаана. Ти коли-небудь думав, що за несправедливість? Хіба Хам зробив щось настільки жахливе? Він же нічого не зробив батьку, він просто побачив і розповів. Але от у чому справа. Ця історія не про наготу. Це історія про ставлення, про вибір, про те, що ти робиш, коли бачиш слабкість іншої людини. Хам побачив падіння батька і зневажив його. Він не допоміг, не покрив, не захистив. Він використав це як привід для насмішки. Він оголив слабкість публічно. Сим і Яфет побачили те саме. Але вони вирішили покрити, захистити, відновити гідність. І знаєш, що найцікавіше? Той, хто покриває, отримує благословення. Той, хто оголює, отримує прокляття. Це не Бог карає Хама за одну помилку. Це духовний закон, принцип, який працює незалежно від того, розумієш ти його чи ні. Коли ти зневажаєш інших, засуджуєш їх, оголюєш їхні слабкості, ганьбиш публічно, ти руйнуєш не їх, ти руйнуєш себе, бо ми покликані любити, підтримувати, піднімати, лікувати, а не знищувати. Подумай про своє життя. Скільки разів ти бачив когось у слабкості і що ти робив? Розповідав іншим, обговорював, насміхався, засуджував. Ти чув, що він зробив? Ти бачила, як вона поводиться? Можеш уявити. Він називає себе християнином, а сам... Ми так звикли до цього. Це наша культура, культура оголення, культура публічного засудження. Культура, де чужа помилка – це привід для розмови, для самоствердження, для того, щоб відчути себе кращим. Але Біблія каже інше. Приповісті десять дванадцять. Ненависть роздмухує сварки, а любов покриває всі провини. Любов покриває, не ігнорує, не виправдовує гріх, але покриває особистість, захищає гідність, створює простір для відновлення.
Перше послання Петра чотири вісім каже: «Найбільше ж майте палку любов один до одного, бо любов покриває безліч гріхів». Покриває, не розголошує, не розповідає, не використовує як зброю. А знаєш, що робить засудження? Воно не робить тебе праведним. Воно не робить іншу людину кращою. Воно створює прокляття. Коли ти засуджуєш когось, ти відкриваєш двері для того, щоб бути засудженим. Ісус сказав це прямо. Яким судом судите, таким будете судимі. Це не Бог мстить тобі. Це духовний принцип. Що ти сієш, те й жнеш. Якщо ти сієш засудження, пожнеш засудження. Якщо сієш зневагу, пожнеш зневагу. Але якщо ти сієш покриття, захист, підтримку, ти пожнеш благословення. Місце для звернення до підписки. Слухай, якщо ця тема зачіпає тебе, якщо ти відчуваєш, що це про щось важливе, підпишись на канал і постав лайк. І напиши в коментарях, чи є в твоєму житті хтось, кого ти засуджував, але зараз розумієш, що міг би покрити, не обов'язково називати імена. Просто будь чесним із собою. Бо коли ми визнаємо свої помилки, ми відкриваємо двері для змін. Повернімось до історії Ноя. Чому Хам зробив те, що зробив? Можливо, він мав образу на батька. Можливо, він відчував, що Ной недосконалий, і це давало йому право зневажити його. Можливо, він просто не розумів наслідків. Але от у чому проблема. Коли ти шукаєш недоліки в інших, ти завжди їх знайдеш. Завжди. Бо всі люди недосконалі, всі мають слабкості, всі мають моменти падіння. І в цей момент у тебе є вибір. Ти можеш стати Хамом, тим, хто оголює, зневажає, засуджує. Або ти можеш стати Симом і Яфетом, тим, хто покриває, захищає, відновлює. І твій вибір визначить не їхнє майбутнє, він визначить твоє. Знаєш, що найглибше в цій історії? Сим і Яфет не просто покрили батька, вони зробили це з повагою. Вони йшли задом наперед, щоб навіть випадково не побачити його наготи. Вони захистили не лише тіло, вони захистили його гідність. Це про те, як ти ставишся до людей, коли вони падають, коли вони слабкі, коли вони роблять помилки. Більшість людей у такі моменти думають: ага, бачиш, він не такий уже й святий, він не кращий за мене. І це дає їм якесь хворобливе задоволення. Але люди, які несуть благословення, думають інакше. Вони думають, як я можу допомогти, як я можу захистити, як я можу піднати цю людину.
Послання до Галатів шість один каже: якщо хтось упіймається на якомусь гріху, ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи на себе самого, щоб і ти не був спокушений. Виправляти в дусі лагідності, не засуджувати публічно, не знищувати репутацію, не тріумфувати над чужою помилкою. І зверни увагу на останню частину – пильнуючи на себе самого. Бо коли ти засуджуєш когось, ти забуваєш, що сам можеш впасти, що сам потребуєш милості, що сам залежиш від Божої благодаті. Ось чому Ісус сказав: чому ти бачиш скалку в оці свого брата, а колоди у своєму оці не помічаєш? Ми так схильні бачити чужі недоліки і так сліпі до своїх. Але благословення приходить не до тих, хто бездоганний. Благословення приходить до тих, хто милосердний. Бути благословенням для інших – це не про те, щоб бути ідеальним. Це про те, щоб бути джерелом надії, підтримки, відновлення. Коли ти покриваєш чиїсь помилки любов'ю, ти не стаєш співучасником гріха, ти стаєш провідником благодаті. Коли ти підтримуєш того, хто впав, замість того, щоб засуджувати, ти виявляєш характер Христа. Коли ти вибираєш любов замість осуду, ти відкриваєш двері для благословення у своєму власному житті. Бо духовний закон простий: що ти даєш, те й отримуєш. Якщо ти даєш засудження, отримаєш засудження. Якщо даєш милість, отримаєш милість. Матвія п'ять сім. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Ти хочеш милості для себе? Будь милостивим до інших. Ти хочеш, щоб хтось покрив твої помилки? Покривай помилки інших. Ти хочеш благословення? Будь благословенням. От практичне завдання для тебе. Протягом наступного тижня, коли ти побачиш чиюсь слабкість, чиюсь помилку, чиєсь падіння, зупинись, не поспішай розповідати, не поспішай засуджувати, не поспішай обговорювати. Замість цього запитай себе, як я можу покрити цю людину, як я можу її підтримати, як я можу бути благословенням. Можливо, це буде тихе заступництво в молитві, можливо, слово підтримки замість критики, можливо, мовчання замість розголосу. Але вибери покриття, вибери любов, вибери благословення і подивись, що станеться з твоїм власним життям. Друже, залишайся з нами, підписуйся на канал, бо ми продовжимо відкривати біблійні принципи, які насправді працюють. Не релігійні правила, а духовні закони, які змінюють реальність. Історія Ноя і його синів – це не просто древня розповідь. Це дзеркало, в яке ми можемо подивитися і побачити себе. Ким ти будеш? Хамом, який оголює і засуджує, чи Симом і Яфетом, які покривають і відновлюють?
Твій вибір визначить твоє благословення. Вибери любов, вибери покриття, вибери життя.